Вітаю всіх, хто зібрався біля екрану. В ефірі відеорепортаж. Сільська бібліотека. Формуємо власний імідж. Сьогоднішній ефір присвячений Новоосотській філії комунального закладу Центральна бібліотека. Бібліотекар Павловська Лариса Миколаївна. Стаж роботи шістнадцять років. Працює над проблемою підвищення читацького інтересу шляхом залучення інноваційних технологій в роботу сільського бібліотекаря. З метою реалізації проблеми працює за напрямками: поліпшення рівня бібліотечного обслуговування жителів села, задоволення їх запитів, співпраця з місцевою владою, установами, які розміщені на території старостинського округу, популяризація кращих зразків літератури, відродження духовності, традицій українського народу, виховання патріотизму та високих моральних якостей. Пріоритетом діяльності бібліотека завжди вбачає задоволення освітньо-культурних потреб населення місцевої громади, сприяє відродженню культурно-історичних традицій краю. Але насамперед це забезпечення запитів користувачів на документальні фонди та фактографічну інформацію. Книгозбірня обслуговує дітей, молодь, доросле населення. Особлива увага приділяється читачам з обмеженими можливостями, внутрішньо переміщеним особам та людям похилого віку. З метою підвищення професійної майстерності Лариса Миколаївна систематично проходить підвищення кваліфікації на освітніх платформах. Патріотичне виховання – це сфера духовного життя, яка проникає в усе, що пізнає, узнає, робить, до чого прагне, що любить і що ненавидить людина, яка формується. Ці слова Василя Сухомлинського якнайбільше підходять до заходів, що проходять в Новоосотській філії комунального закладу «Центральна бібліотека». У книгозбірні впроваджуються постійно діючі проєкти. До загальнодержавних свят і заходів у проєкті «Державність України. Історія і сьогодення» проводяться історичні віражі, уроки історичної правди, історичні екскурси, правові тижні. Всім, хто воює, рідним, чиї близькі загинули на Донбасі, як ніколи потрібні наша увага, добре слово, підтримка. Більше року ми не можемо спати спокійно, знову гинуть найкращі українці, цвіт нації. Серед них наші земляки Малетич Віталій, Жуков Дмитро, Краплина Роман, які, не задумуючись, пішли боронити кордони держави. До річниці з дня загибелі нашого захисника, жителя села Нова Осота Краплини Романа Васильовича, була створена відеопрезентація «Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях». Етнографічний проєкт «Народознавча скриня» зазвичай насичений майстер-класами, етномандрівками, краєзнавчими мозаїками.
Щоліта проводиться активна робота з проєктів для дітей «Різнобарвне літечко». Це бібліооплески, флешмоби, літні читальні зали під відкритим небом. У бібліотеці постійно працює клуб за інтересами «Україночка», де під час годин поетичного слова, літературних диліжансів, переглядів буктрейлерів та слайд-шоу учасники спілкуються, діляться досвідом та думками. У Новоосоцькій сільській бібліотеці працює школа грошей для дітей та дорослих під назвою «Бібліотечна біржева універсіада Фінтрамплін», яка налічує сім факультативів. Відвідувачі поповнюють колекцію старовинних та сучасних грошей різних країн світу. Метою екологічного проєкту «Екосумка. Сучасний фешн-тренд» було привернення уваги до проблеми забруднення середовища пластиковими пакетами. Ми намагалися показати значущість екосумки як альтернативного способу збереження навколишнього середовища. Важливою ділянкою роботи сільської бібліотеки є краєзнавство. Вивчення краєзнавчої, народознавчої літератури, зустрічі та спогади старожилів, сучасне життя села Нова Осота було зібрано Ларисою Павловською у книгу «Краєзнавчий калейдоскоп села Нова Осота». Посібник складається з трьох туристичних маршрутів по території села Нова Осота та його околицях. Перший розділ «На межі шляхів і віків» містить краєзнавчі матеріали з історії заселення та дослідження з давніх часів до сьогодення території, яка розташовується в центрі України на перетині шляхів. Другий розділ «На межі лісостепу і степу» присвячено природним комплексам та заповідним територіям краю. У третьому розділі «На межі поколінь і доль» висвітлено розвиток господарства, освіти, культури протягом непростих періодів української історії. З книгою можна познайомитись у відділі культури, Центральній бібліотеці, Староосоцькому старостаті, Новоосоцькій школі та сільській бібліотеці. Продовженням краєзнавчо-дослідної роботи «Краєзнавчий калейдоскоп села Нова Осота» стала краєзнавча сторінка «Учительська династія» Сметани Григорія Гнатовича. Бібліотекарка Лариса Миколаївна Павловська не зупиняється на досягнутому, рухається вперед, залучає широке коло користувачів, шукає нові форми роботи, бере активну участь у районних та обласних огляд-конкурсах, за що була відзначена грамотами. Заходи, які проводить бібліотекар, звичайно, не можуть вичерпати всього змісту морального виховання читачів. Однак книга, як могутнє джерело духовного і культурного збагачення, займає основне місце в роботі бібліотеки з виховання у читачів національної свідомості, любові до ближнього, до рідного краю.